Така велика Божа любов, що Він прийшов в цей світ і віддав своє життя за грішних людей. Святий Божий Син постраждав і віддав своє життя за грішників, щоби люди не загинули і не відправилися в пекло, то Син Божий взяв на себе наші гріхи. І Він вмер на хресті, пролив свою кров і віддав своє життя. І хто приймає Сина Божого, тим прощаються гріхи. А хто не приймає Сина Божого, на тому залишаються гріхи. Сьогодні у людей дома є Біблія, але вона припала великим слоєм пилі. Люди не читають Слова Божого. Вони його дома тримають просто як оберіг. А треба читати Слово Боже. Треба вникати в Святе Боже Письмо, бо там Господь залишив свої заповіді. Там ми можемо побачити, яке серце у Бога, як Він до нас відноситься. Тому, люди дорогі, сьогодні прийдіть до Бога, бо сьогодні добрий час, сьогодні день спасіння, сьогодні кожна людина може покликати до Бога і отримати прощення. Всі люди згрішили і позбавлені Божої слави. Немає праведного ні одного. Але ті люди, які каються, їм прощаються гріхи. А ті люди, які в своєму упорстві далі продовжують жити своїм життям і не приймають Сина Божого, то прийдеться відповідати за свої гріхи перед Богом і не зможете нічим оправдатися. Тільки іменем Ісуса Христа може оправдатися всяка людина перед Богом. Тому що Ісус Христос, прийшовши на цю землю, віддав своє життя за наші гріхи, вмер і воскрес із мертвих. Він переміг сатану, Він переміг смерть, Він є начальник життя. Звертайтеся до Нього, люди, моліться, відкривайте своє серце перед Богом. Ісус любить вас, і Він свою любов доказав, що прийшов і віддав своє життя за грішників. Людина може багато років прожити на цій землі, дожити до глибокої старості, може бути гарне здоров'я, може бути достаток, Але якщо людина не примирена з Богом, то після смерті вона відправиться в пекло. І що толку з того, що людина непогано прожила в цьому земному житті, якщо її душа відправиться в пекло? А хто з Богом примирився, той відправиться в небесне царство. Сьогодні Господь дає вам добрий час, люди дорогі. Покайтеся! Питання спасіння з ним не можна затягувати. Людина думає, поживу для себе, а потім на старості років покаюся. Але ми не знаємо, скільки нам років жити на цій землі. Завтрашній день він не в нашій владі. Ми не знаємо, що через нами буде через хвилину. Тому ми не знаємо, що на нас чекає. Тільки один Бог знає. Довірте в Його руки своє життя, послідуйте за Ним, і Він благословить вас своїм батьківським благословінням. Він для вас небо приготував, Він для вас небесне царство приготував. Покайтеся, люди, поки є час. Скоро часу вже не буде. Скоро двері спасіння закриються, і люди будуть шукати Слова Божого і не знайдуть. А сьогодні можна примиритися з Богом. Читайте Біблію, моліться. Слово Боже, Біблія – це є конституція неба. Читайте Біблію. В Біблії Господь звертається до людей. Він відкриває свою волю. Тут записані Божі заповіді, які Господь требує від людини. Заповіді, вони не тяжкі для тих, хто любить Бога.